Знайдіть площу рівнобічної трапеції, основи якої дорівнюють чотирнадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів, а діагональ сімнадцять сантиметрів. Рівнобічна трапеція – це трапеція, в якої бічні сторони рівні, основи якої дорівнюють чотирнадцять і шістнадцять. Основи – це паралельні сторони. Паралельні по рисуночку Б С і А Д. Б С менше позначимо чотирнадцять, А Д більше позначимо шістнадцять. Діагональ – це відрізок, який сполучає дві несусідні вершини. З'єднаємо А і С і підпишемо, що тут сімнадцять. По рисуночку все записано, дано я не пишу, знайдіть площу. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. Півсуми основ по рисунку, півсуми основ основи Б С плюс А Д поділити на два і помножити на висоту. Висоти в нас нема, ми можемо що з вершини Б опустити висоту, що із вершини С опустити висоту. Різниці немає. У нас відстань між паралельними прямими, вона буде однакова. Що Б К, що С М позначимо однакова. Довжина буде помножити на С М. Основа Б С відома, А Д відома, нам залишається знайти С М. Трикутничок А С М прямокутний. В ньому відома гіпотенуза сімнадцять. С М звідси ми можемо знайти, але в нас невідомо зараз А М. шістнадцять – це А Д. Але в нас рівнобічна трапеція. Рівнобічна трапеція. Коли ми опустили висоту Б К і С М, то К Б С М – це в нас прямокутник. Так, кути по дев'яносто градусів, прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, К М буде дорівнювати Б С чотирнадцять. Вся сторона А Д шістнадцять. шістнадцять відняти чотирнадцять – це буде два. два – це відрізочки А К і М Д. Трикутники А Б К і С М Д, вони рівні. Рівнобічна трапеція, трикутники прямокутні. В нас А К дорівнює М Д, вони будуть дорівнювати два поділили навпіл, це буде по одному. один, один. Тут чотирнадцять, тут один, разом отримали п'ятнадцять. Проговорили, я коротко записую, А М дорівнює п'ятнадцять. Розглядаємо трикутничок А М С, в якому кут М дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора знаходимо катет С М. Щоб знайти катет С М, треба від квадрату гіпотенузи А С в квадраті відняти квадрат відомого катета. А М квадрат.
Отже, сімнадцять в квадраті відняти п'ятнадцять у квадраті. За формулою різниці квадратів сімнадцять відняти п'ятнадцять – це буде два, помножити сімнадцять додати п'ятнадцять – це в нас буде тридцять два. два на тридцять два – шістдесят чотири, корінь шістдесяти чотирьох – вісім. Отже, висота дорівнює восьми, і ми можемо знаходити вже площу. С дорівнює Б С чотирнадцять, А Д шістнадцять, ділимо на два і множимо на вісім. чотирнадцять додати шістнадцять – тридцять, тридцять поділили на два, це в нас буде п'ятнадцять, і п'ятнадцять множимо на вісім – сто двадцять. Можна було два і вісім скоротити. В знаменнику вже буде один, а вісім ділимо на два буде чотири. чотирнадцять додати шістнадцять – тридцять, тридцять на чотири, три на чотири – дванадцять, нулик дописали.